Штрафи за порушення комендантської години введуть в Україні. В Верховній Раді відповідний законопроєкт уже ухвалили у першому читанні. Як каратимуть тих, хто попри заборону вирішить прогулятися вночі? Наша Вікторія Резун розкаже.
З початку повномасштабного вторгнення в усіх регіонах України запровадили комендантську годину. У кожної області свої часові рамки. На Прикарпатті вона триває з опівночі до п'ятої ранку.
Для чого він введений? Це дієвий спосіб підтримання правопорядку у населених пунктах під час війни щодо зменшення вуличної злочинності, виявлення диверсійних груп.
Ігор та Василина – напарники. Разом працюють вже не один місяць. Патрулюють центральні вулиці Івано-Франківська. Разом із ними вирушаємо перевірити, хто в місті порушує режим.
Доброго вечора. Національна поліція. Звідки куди?
З гостей додому їду.
Бачили годину?
Хлопець – студент. Каже, затримався у подруги і не помітив, що вже пізня година. Проте нічого страшного в цьому не бачить.
А як ви думаєте, для чого придумали комендантську годину?
Чесно, я без поняття.
Поліцейські кажуть, у будні порушників небагато. Не те, що у вихідні та на свята.
В різні сезони, в різну, в різну пору року, в різні як, погодні умови теж сприяють. Тобто зараз холодно і зараз менше людей перебуває на вулиці. Літом, ну, звичайно, було більше.
Добрий ночі, капітан поліції Соколевський.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, знаєте, що комендантська година?
Знаю.
Маєте перепустку?
І маємо, але їдемо туди.
Я зрозумів.
А це один із контрольно-пропускних пунктів на в'їзді у місто. Проте серед тих, хто сюди їде, спеціальні перепустки мають небагато.
Чому порушити комендантську годину?
Їхав забрати дівчину.
Що що?
Їхав забрати дівчину.
А чому не можна було швидше це зробити?
На жаль, якби міг, забрав би швидше. Я перепрошую. Це один випадок. Я знаю, що не можна, так. Я дотримуюсь комендантської години.
На початках війни, е, думаю, що було менше таких порушників, люди більше відповідально ставилися до цього. А зараз почали більш порушувати комендантську годину. Ми перевіряємо наявні документи. Якщо всі документи відповідають особі, ми попереджуємо, щоб більше такого не повторювалося.
Я хочу сказати, що найменше порушників фіксується у прифронтових областях, да? А, наприклад, у місті Києві може бути і більше тисячі людей за ніч. Тобто, знаєте, там, де ближче війна, там люди більш усвідомлюють, що Є комендантська година і порушувати її не можна.
Аби посилити відповідальність за порушення комендантської години, народні обранці ухвалили відповідний законопроєкт у першому читанні.
Ідея даного законопроекту була зареєстрована ще навесні дві тисячі двадцять другого року. От, але ми сподівалися, що е, наші громадяни вони будуть розуміти, що порушувати комендантську годину не можна. Але, на жаль, ми бачимо тисячі порушників по, по всій території України.
За таке порушення пропонують ввести штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень, а ті, кого спіймають повторно, будуть платити вдвічі більшу суму. Покарання для підприємців ще суворіше – від п'ятдесяти одної до ста двох тисяч гривень.